Шеврон ще не видобуває сланцевого газу, а держава йому вже винна майже три мільйони американських доларів, кажуть екологи. За що мають заплатити таку суму іноземним нафтовикам, експерти і гадки не мають. Тим часом безліч запитань і невдоволень до побаченого видобутку сланцю у Сполучених Штатах Америки. З-за кордону українські екологи повернулися шоковані.
Розвідка українських експертів, як видобувають сланцевий газ у Сполучених Штатах Америки, розчарувала.
Говорити про переваги цієї технології після того, як я поїхала, я навіть не можу, я просто ще більше переконалася. В Україні це не потрібно робити. З огляду, перше, на те, що в Україні зовсім інше геологічне середовище. Тут дуже великі території мають в геологічному середовищі, тобто під землею, карсти. Це дуже водопроникнені породи, нестійкі, дуже вразливі. В Америці в карстах ніде не добувається сланцевий газ.
Не менше здивувало, як американці захоронюють воду, яку вже використали під час видобутку сланцю.
У них є дуже багато порожніх свердловин, де вони раніше видобували нафту і газ. Вони туди її закачують і тільки слідкують за тим, щоб не фонтанувала ця рідина, тобто вони контролюють тиск. І після того, як свердловина наповнилася водою, вони закривають її, ставлять цементну пломбу і залишають. Більше ніякого моніторингу не відбувається.
Минулого року Агентство навколишнього середовища Сполучених Штатів Америки замовило екологічне дослідження на сто тисяч проб у місцевості, де видобувають сланцевий газ. Результатів досі немає. Не встигають перевірити роботу свердловин і спеціальні інспектори.
Представники цієї комісії, вони самі погоджуються. Вони кажуть, так, ми не маємо змоги відстежити кожну свердловину. Сьогодні те єдиний фактично документ, на який вони спираються, це є звіти, які здійснюють нафтогазові компанії. Тобто ви собі уявіть, нафтогазова компанія сама звітує про те, як вона веде діяльність. Як ви думаєте, чи зазначить ця компанія в своїх документах якісь проблеми?
Хоча «Шеврон» ще не видобуває сланцевого газу на заході України, втім, наша держава уже винна компанії чималі гроші – майже три мільйони американських доларів. За що експерти відповіді не мають. Не менш здивовані екологи проектом угоди між «Шевроном» та урядом щодо сланцевого газу. Із двохсот шістдесяти шести сторінок лише дві про охорону довкілля. Здебільшого загальні терміни, жодних конкретних обіцянок, як берегти природу під час чи після видобутку сланцю. А головне, жодного слова в угоді про список хімії, яку американці будуть використовувати під час гідророзриву пластів.
Відмова держави абсолютно від будь-яких прав на ці ділянки протягом п'ятдесяти років. Заборонено інформацію перевірок Перевіряючим розголошувати як конфіденційну протягом ще п'яти років, як ці компанії підуть з території України.
Чому до «Шеврону» стільки запитань журналістам «Огляду дня» з'ясувати не вдалося. Протягом дня представники компанії відмовчувалися. До слова, основною метою видобування сланцевого газу було отримати своє дешевше паливо та незалежність від російського. Про це неодноразово наголошували столичні посадовці. Втім, про такі наміри, прописуючи вимоги в угоді з «Шевроном», напевно, призабули. Бо жодних економічних розрахунків купівлі-продажу сланцю для українського населення там не прописали, кажуть експерти. Христина Ашенко, Максим Гнип, «Огляд дня», телеканал ЗІК.